Київський міжнародний центр сучасного мистецтва, відомий як PinchukArtCentre, запрошує всіх небайдужих відвідати одразу 6 виставок, що єдиномоментно доступні для усіх зацікавлених жителів та гостей столиці. Центр відкритий з середи по неділю з 12 до 21 години. Вхід вільний, але на вході треба здати ніж. І так, як ви зрозуміли, я відвідав експозицію і дуже коротко розповім вам, що від неї чекати. Але перш за все раджу перед відвідуванням добре перекусити, бо витратити калорії таки доведеться. Можу порадити ось цю шаурмяшну, що знаходиться через дорогу від арт-центру. Я недалеко працюю і їв тут декілька разів. І не те, щоб залишився живий, а навіть жодного разу не отруївся. А ще тут приємні ціни. На 200 гривень тут дають велику шаурму, добру порцію картоплі фрі та пляшку коли. В Ірпіні, де я живу, за таку суму з тобою хіба що поздоровкаються. У нас тільки картоплю за 120 гривень пропонують. Дійсно, куди там центру Києва до нашого елітного передмістя. Тож після того, як поїли, заходите в центр через рамку металошукача, підіймаєтесь по сходах і берете аудіогід. Аби обрати мову українську чи англійську, треба навести його на датчик з відповідним прапорцем. Гід має пікнути. Озброєний цим чудопристроєм, я пішов ліворуч на персональну виставку Габріель Галлят під назвою «Особисті свідчення». Це дві кімнати, заставлені моніторами, на яких люди ніби про щось говорять. По звуку все навколо ніби квакає. Якщо навести аудіогід на датчик біля кожного експонату, вам почнуть розповідати історію тої чи іншої людини. Загалом вони пов'язані тим, що ці люди відносяться до сексуальних меншин і розповідають про насилля і неприємності, які з ними із-за цього відбувались. Далі піднімаємось на наступний поверх. Тут виставка відкритої групи «Певні докази майбутнього». Я одразу пройшов до самого великого об'єкту на поверсі під назвою «Капітал пам'яті». Це така конструкція, яка імітує три кімнати. Заходиш у першу і маєш показати якесь фото із свого телефону. Я показав ось це. Далі проходиш у наступне приміщення, заповнюєш анкету про себе і свій спогад, пов'язаний з цим фото. В цей час інші відвідувачі можуть споглядати на тебе через скло. Ти типу сам перетворюєшся на певний експонат. У останньому приміщенні люди записують на відео твій спогад. І, як я зрозумів, все це потім буде перероблено у іншу творчу роботу, де будуть цікаві спогади. Я розповідав, як повернувся після евакуації в зруйнований Ірпінь і гуляв з дитиною майданчиками, які були посічені шрапнелью і вскопані слідами від мін. Біля одного такого сліду я і сфотографував свого малого. Фото умовно назвав «Спасибо Русні за щасливе дитинство».
Сумна картина насправді. У залі навпроти, співзвучно до мого спогаду, були представлені відео, на яких люди, що пережили бойові дії, імітують голосом звуки війни. У кімнаті багато вімкнених мікрофонів і можна повторювати ці звуки разом із ними. Це було б потішно, якщо б тема не була такою жахливою. На наступному поверсі відкриваються більш звичні для пересічної людини речі. Картини, намальовані фарбою, і на них навіть можна впізнати якісь знайомі речі. Тобто не абстракція, хоча такого добра теж завезли. Але по правді кажучи, ось такі чи ось такі роботи мене надихають. Якось я надивився подібне в іншій галереї і вирішив, що можу не гірше. І якщо інші люди таке роблять і не соромляться виставляти, то і я не буду. Понамальовував ось цю мазню і її навіть брали на виставку. Прикол, правда? Але це посіяло у мені деякі художні амбіції. Тепер я задумав зробити щось круте. І у мене є чудова ідея, скоро я почну реалізовувати цей арт-об'єкт. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Крім того, у деяких кімнатах експозиції були монітори і проектори, на яких можна було подивитись документалки чи якісь просто красиві кадри, об'єднані у якусь ідею. Мені сподобались зображення, нашиті на тканину, не знаю, як це називається, але є що порозглядати. Оцей тельчик прикольний, на ньому показували типу квартиру чи будинок зсередини, а-ля камери спостереження, і на кадрах відбувається різний полтергейст. Загалом, щоб розвіятись, побути у спокої, спогляданні і приємно провести час, виставки дуже навіть підходять. Мабуть, для тих, хто прагне шоку, відрази чи інших сильних емоцій, тут прям не буде чому дивуватись. Але нам їх, по-моєму, і так в житті вистачає, тому сміливо можете приходити і отримувати від експозиції власний художній досвід. І взагалі закликаю ходити на виставки, навіть якщо ви деяке мистецтво не розумієте, чи воно вам здається смішним. Скоріш за все, воно для того і зроблене. Все одно у вас в голові виникають образи, роздуми, аналіз, а це важливо у світі, де соціальні мережі несуть нам вже розжовану і приготовану інформацію, а мозок знаходиться перманентно розслабленим. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вами був Скандально Невідомий. Бережіть себе та до зустрічі!